Активно впорядковують територію міста, звільняють від трави. У Прилуках не збавляє обертів косовиця.
Продовжуються роботи з косіння трави на вулицях міста. Ці роботи були розпочаті ще в травні місяці, виконуються щоденно, крім вихідних. Щодня працюють дві бригади косарів у різних мікрорайонах нашого міста.
Цьогоріч роботи з косіння трави виконує товариство з обмеженою відповідальністю «Комфортні послуги». Сьогодні працівники підприємства з самого ранку звільняли від зайвої рослинності одразу кілька локацій.
Сьогодні 4 чоловіки працює по вулиці Вавілова в районі так званих схилів, і 6 чоловік працює на мікрорайоні БАМ, взята вулиця Гвардійська, Польова та Індустріальна. Також залучається щоденно одна одиниця спецтехніки, трактор, який теж проводить косіння трави.
Загалом на виконання даного виду робіт в цьому році з міського бюджету виділено 1,5 мільйона гривень. Скошувати траву почали ще в травні. І станом на екватор серпня працівники комфортних послуг мінімум тричі опрацювали кожну ділянку.
В поточному році передбачено косіння на площі 400 гектарів. В зв'язку з погодою, яка сприяє інтенсивному росту трави, ми кожну вулицю прокосили вже мінімум 3 рази. Якщо брати вулицю Київську, то заходимо на п'ятий раз по косінню. Підприємство охоплює косінням більше 30 вулиць нашого міста, охоплюються парки, сквери, зони відпочинку.
Як зазначає начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов, дані роботи виконуватимуться до кінця вересня.
До кінця сезону з косіння трави плануємо зайти мінімум по одному разу на кожну вулицю, але все буде залежати від погодних умов, який буде ріст трави спостерігатися.